Ласкаво просимо знову між двома папоротями. Сьогодні у нас сьогодні Богдан.
Ну, я взагалі-то Андрій, але так, Богданом мене кличуть моя мама.
Ну так. Анхіма 11. Це нікнейм твій чи результат того, що вільні імена вже закінчились?
Угу.
Типу, ти додав 11, бо тобі було 11 років, чи бо це середня кількість гравців на вашому сервері? Я просто цікавлюсь. Мені трошки цікаво, але не дуже.
Угу. Ну, розумієш, Анхіма 11 – це просто поєднання мого імені і також улюбленої цифри.
А ну чекай, Анхіма, це... А чому не Сімфонія 11, чи просто Пенсія 2001? Це ж просто чесніше, ні? Ти дивився на клавіатуру, коли придумав?
Угу.
Чи просто ткнув пальцем? А, Н. До речі, майже вийшло на нас.
<laughs> Ну так, мене ж звуть Андрій. Це, ну, майже одне і те саме, що і ананас. А це взагалі серйозне інтерв'ю? Що ми взагалі, чим ми тут займаємось?
Ну так, серйозно. Нас на BBC покажуть.
На BBC? Добре.
Добре. Ти розробляєш Фалатію. Скажи, ти свідомо...
Фалатія. Угу.
Фалатія, да. Ти свідомо робив сервер для гравців, які будують фаласи на спавні, і які перше, що роблять, це починають тупо ржати з назви.
Фалатія, так.
Це така у вас цільова аудиторія, чи просто всі нормальні пішли раніше?
Я не хочу відповідати на це питання, мені здається, воно абсолютно тупим і неправильним. Ніхто в нас фалоси не будує, і назва серверу ніяк не пов'язана з цим.
Добре, скажи мені, Андрію, коли ти прокидаєшся вранці, дивишся в дзеркало і кажеш собі: я розробник Фалатії, ти плачеш? Чи просто відразу вмикаєш комп'ютер, щоб не згадувати про це?
Коли я прокидаюся зранку, я молюсь Богу, щоб більше не потрапити на цю студію і до вас на інтерв'ю.
Не така вже й погано в нас студія. О, до речі, а на сервері є папороті? Бо у нас тут їх досить.
Угу. Я можу відповісти на це питання дуже коротко. Так, на сервері є папороті, і не тільки папороті. На сервері є багато чого.
багато кастомних блоків, кастомних меблів. У нас буде повноцінна сюжетна лінія, нереальна кількість кастомних крутих плагінів, які ми будемо розробляти і тюнити прямо для наших гравців. Тому так, у нас будуть папороті, і вони теж будуть процвітати на цьому сервері.
Чудово. То це сервер-заповідник для папороті, да? Тепер це має сервер.
Ну, можливо, він буде <laughs> заповідником для вас. Ще сміттєвого огірка хочете?
Так, звісно, мені сподобалось. Давайте спробуємо. Так, дуже смачні. Ну, на жаль, наш час вийшов, Андрію. Бажаю тобі, щоб твоя Фалатія колись перестала звучати як Діанос. Бувайте.
Не пиши мені більше!